Ось така велика писанка вагою у 26 кіло зі скловолокна представлятиме Чернігівщину на всеукраїнському фестивалі-конкурсі писанок «Богиня-берегиня».
Наша писанка, вона уособлює богиню-берегиню Чернігівського регіону.
Зробили писанку майстри Чернігівського центру народних ремесел, історичного музею імені Тарновського та художнього музею імені Галагана. Відкривав презентацію гончарівський народний хор «Писанка».
Обычное куриное яйцо мы держим в руках и можем крутить как нам угодно. А это на каркасе мы тоже прокручивали в процессе работы, красили, но намного тяжелее наносить краску.
Ближе тут до верхів самої писанки це така хвилька, яка в замкнутому колі, це хмарки. Тобто з хмари йде дощ. Дощ у нас на писанці зображений в вертикальних таких хвильках. Дощ падає на землю і проростають квіточки. Квіточки – це наша жіноча надія. Кожна жінка хоче мати дуже добрий, гарний діточок.
Для малечі і дорослих у головній виставковій залі художнього музею влаштували майстер-клас з фарбування писанок. А вже готові виставили до огляду. Презентуватимуть нашу писанку на конкурсі в столиці напередодні Великодня, 9 квітня.